Мастер-шеф, ти була протягом шести сезонів ведучою.
Ну, може, і більше.
Що трапилося? Ти пішла чи тебе пішли?
Закінчився контракт, ми контракт підписували кожен сезон, і в один із сезонів, коли контракт закінчувався, Туріч, це наш продюсер цього проєкту, та все як звичайно, все там, типу, ну, я то знала, що постійно когось кастингують на, на моє місце. Ну, коли ти працюєш вже там сезон за сезоном постійно, я більш-менш себе впевнено почувала. Єдине, що я не впевнено себе почувала через те, що я не знаю іспанську, я відчувала негатив від Ектора, коли він коментував постійно. От я е, стою перед камерами, я коментую якусь страву, і я чую, як Ектор постійно щось іспанською говорить. Ну, в нас є ухо, яким ми спілкуємося з сценаркою, з режисером. Мені це дуже заважало, але я вихована людина, ти перед учасниками там не виношу, да, на публіку якісь наші внутрішні суперечки. Я закрилася, мені було важко спілкуватися, по-перше, з ним, тому що сьогодні людина з тобою здоровається, завтра не здоровається, сьогодні посміхається, завтра відвертається. Ну, тобто це така була якась поведінка постійно різна. Ну, і ти в якийсь момент просто, ну, є як є, ну що я зроблю, я ж не буду нікого виховувати. Е, так як в нас був основний суддя, це Ектор, да, і на нього орієнтувалися продюсери, то було трошки складнувато в тому сенсі, що ти інколи не маєш права щось сказати, тому що твоя думка там сто двадцять п'ята, хто тебе послухає. Те, що відбувається зараз, от для мене це я можу порівняти з тим, що відбувається між Росією, Україною і нашими партнерами, які нам допомагали. Да? Коли є лояльність до системи, і люди, які є в цій системі, вони зраджують принципи людяності, вони зраджують особисті відносини. І е, мене жодного разу не покликали як гостя, мене жодного разу не згадали. За всі часи, що знімається «Майстер-шеф» після мого уходу, мене наче не існує. З мене зробили відьму. Я піду точно далі, тому що в мене були набагато важкіші ситуації в житті, які були для мене величезним досвідом, і я набагато сильніша, ніж все це лайно, що відбувалося там.